Друзяки, всім привіт! Канал Bagirov Fish. Ну і зазвичай рибалочка. Ой, щось осінь не хоче здавати позиції. От, і зима ніяк толком і не приходить. Пару днів мінус там, мінус два, мінус три. І потім знову плюс, плюс, плюс. Коротше, льоду точно, мабуть, не буде. От, і вирішив сьогодні <laughs> приїхати знову порибалити на фідерок. Минулого разу добре клювало на черв'яка. Я ще казав, що краще було б на опариша, ой, на мотиля, але у нас мотиль не продається. Тому мотиль я замовив через інтернет. Багато хто мені порадив. От, і все прийшло чітко. І сьогодні будемо пробувати. Е, до речі, дякую, Роман, що відправив швидко, щоб я зміг сьогодні <laughs> приїхати на рибалку. Все, друзяки, зараз я розлажуюся, швидко замішую прикормочку і пробуємо ловити. Всім приємного перегляду, погнали! Як бачите, я сьогодні знову, можна сказати, налегке. От, термос та все не те, що необхідно. Прикормки сьогодні буду, в мене там ще позалишалася ось така інтеркрилівська універсальна холодна вода. Прикольна, будемо тестувати. Головне, що вона темна. От. А зараз по холодній воді це саме те, що треба. Так, замішую. Цю, мабуть, не буду робити. Вон, бачите, яка фракція тут. Не, класно, в неї запах класний. От, і зараз буде саме-саме те. Так, отак. Я думаю, більше не треба. І зараз додамо води. От з водою головне не переборщити. Бо якщо переборщимо, буде поганенько. Дивіться, яка чиста вода. Чиста-чиста. А, клас. А, холодно. А, десь, мабуть, плюс три. Мінуси, що руки будуть грязні. Оце да. Так, що тут у нас? А ну. Зараз хоче постоїть. О, запах пішов. Прикормка трішки розкривається. Ой, хорошо. Для прикормки, от бачите, коли залишається, у мене спеціально такі штучки. Оп, і нічого не розсипається. Лайфхак. Так, рибалити буду на свій Force Active. Тільки, мабуть, сьогодні поставлю трішки більше е, цей квівертіпік чувствительний. Не червоний, а інший. От. У мене, хто дивиться вперше, Force Active чотири два з тестом до ста п'ятдесяти грам. От. Прикольно. Мені подобається таке вудлище. Друзяки, поставив ось такий жовтий, він буде більше чутливий, ніж червоний. От, подивимось.
Як бачите, я навіть ні триногу не брав, ні стільця. Я так налегке. Зараз поставимо сюди такі два рогачика. Десь, опа, один тут, а другий десь отут. Каміння. О, думаю, буде нормально. От, я вже розложив свій фідерок. Бо кидати треба буде далеченько. Катушечка в мене. Кастмастер. От, шнур, дивіться. Тут у мене зараз нуль вісімнадцять, ну це взагалі я рибачу на нуль шістнадцять, нуль чотирнадцять. От, зараз я вже якби <laughs> готувався до зимової рибалки, всі катушки позмазував. От, і новий шнур не брав. А це старий у мене був, ну вже не купляв, то вже намотав, що є. Буде у мене звичайний патерностер. Спробуємо за такої кормушечки в формі кулі сімдесят грам, от, щоб зручніше було кидати. Течія тут буде, але, мабуть, невелика. Гачочок ось такий, бачите, маленький, десятий номер. Якщо не помиляюсь, це овніровський. І повідець зроблю коротенький, десь сантиметрів двадцять-двадцять п'ять, щоб було чувствительно, бо минулого разу з довгим поводком я взагалі майже не бачу покльовки. Ось такий, бачите, придбав я мотильок класний. От, крупненький. От така вийшла краса. Я думаю, рибка зацікавиться. Так, все набили кормушку. Ну що ж, перше я вже закину. Поставте там лайкос, щоб клювало. <laughs> Бачите, скільки на драча ловлять. Капець просто. Все, десять лодок. Вітерець піднімається. Оце, звісно, не дуже комфорт буде, ну нічого. Якось спробував. Ловили і в гірші умови. Трішки розвернув фідерочок отак. Можливо, зараз ще нижче трішки опустю, щоб не так на вітру було. Ну що ж, можна поки випити чайку з термосу. Чехол, до речі, дуже класний. Мені так сподобався. Раджу всім. Думаю, ви там теж з чайком або з кофійком. Треба бахнути та зігрітися. Ух, як класно. На холоді оце пить чайок. Ага. М-м. А сьогодні, до речі, ще передавали дощ. <laughs> Да. Сам в шокі. Після обіду буде дощ. Головне, щоб це не вплинуло на кльов.
Друзі, з почином мене. <laughs> Маленька плотвичка. Але вона є, бачите? Зараз підійде і крупненька. От, заглотнула, гачки маленькі. Прям заглатує конкретно. О, есть. Так, ну що ж, біжи. Ну, клювало так обережно. Так слабо-слабо, воно ще на вітру поганенько видно. Надо ще менший, мабуть, гачочок. Такий, щоб... Опа. Є. А, красота. І прикормочки. Готово. Перша рибка є. Маленька, але нічого. Вже від нуля відійшов і добре. Вроді би знов покльовка, друзяки. Теж слаба. Тук. Бачили? Можливо, вже засіклася. Ух ти. Це ще вітер. О, це ще менше. <laughs> Але це вже прогрес. Дві. <laughs> А, як чітко засікається. Ніхто вже не скаже, що великий гачок. Так, біжи. Друга є. Бачите, мотильок, блін, працює класно. Набагато швидше от була друга покльовка. Так що мотиль краще, ніж черв'ячок. Однозначно. Я вже, бачите, перезакинув. Маленький розмір, оце так. Треба укрупнятись. А крім цих драчунів, рибалок і нема. Ніхто на фідер і не рибачить. Бачите, на яких тут човнах плавають. Профі, знову вроді клює. Опа-опа-па. Опа. Ого. Чи це так натягло?
Да. Ще раз покажу вам. Це вже длинніша, длинніша. Холодна. Зараза, холодна. Ну що ж, перезакинув і покльовкою я б сказав би, що ну, більш-менш вже це було видно. Такий прям тик-тик-тик-тик. Систематично ківертіп подьоргувався. Але розмір, блін, малий. Чого ж такий маленький, а? Є тут велика риба. Є. Я знаю точно. Ну, це щось покльовка вже вроді получше. Прям щось так дьорнуло. Хм. Цікаво. Цікаво, цікаво. Блін, так клювало, так клювало. <laughs> Я думав там. А розмір, бачите, який хороший. Ну, гачки засікають. Це вже взагалі тюлька. Тюлька клює. Клювала так класно, блін, і нічого. Ну, бачите, така маленька. Ех, але цікаво. Зимовий фідер по-своєму цікавий. Або щось зловить крупненьке, це навіть в ладошку. Це вже круто. Якась чи покльовка була, чи що. А ні, бачите, або склювало. Ну, щось пару раз дибнуло. Да, склювало. Ой, як я чекаю зимову рибалку. М-м, ви що, ви що? У мене там камера для підводної зйомки. Ехолот. Нахожу рибу, камеру, як будуть покльовки, як працює балансірчик, як мармишечка. Клас! Оце буде контент. Тому підписуйтесь, буде цікаво. Вітер сильніше стає. Воно прямо сюди отак іде. І гірше стає видно покльовку. Бачите, воно так тик-тик-тик. Постійно дригається. Так, вроді, вроді клює. Опа. Да, клювало. І рибка є. Бачите. Маленька, але є.
Ні, ну сьогодні, я б сказав би, клює. Рибка є, і вона клює. У мене ідея, я зараз поставлю, мабуть, довший повідець. Довший. І чуть-чуть іншої форми. Ось такий гачечок поставлю. Теж це дев'ятий номер овнірський, але бачите, він такий потоньше. Спробуємо його. І довжина десь сантиметрів п'ятдесят. Все, перезакинув, поставив вже довший повідець. Можливо, це вплине на чутливість кльову, не так буду бачити. Але може рибка зараз, ну от вона ходить в слоях води і зверху, не на дні, а зверху. Вирішив чайку бахнуть. Ух, вітер, блін, такий тошнотний. Постійно дує. Поки серйозного нічого нема. Хм. Ну, яка погода, такий кльов. Або місце вибрав погане. Хоча тут, я знаю, рибка є. Тут глибина десь, десь е, до семи метрів. От. Ой, класно. Чай — це просто бомба на природі. Кайф. Хоча б я зараз би і кофійку дьорнув. Друзяки, думаю, зараз поставлю ось такий у мене є червоний гачочок. Якщо не помиляюсь, це, по-моєму, п'ятерка. От, я колись брав. Маленький-маленький. Це зимою рибачний такий. Зараз такий поцеплю. Так, все прив'язав. Дивіться, яка краса виходить. Ха-ха! Точно як зимова рибалочка. Це щось не пойму. Клює, чи це так хвилі? М-м- Не точно щось. Ну що ж, спробуємо підсікати. Друзі, точно клювала і рибка є. Бачите? Це... Ні, ну це щось, можливо, навіть трішки, трішечки крупніше. Перезакинув, бачите, розмір маленький, але покльовує. От. Я ж з погоди такі каруселі. Це вчора був мороз десь мінус два, бачите, сьогодні вже плюс два, вітер, дощ передають. А через пару днів взагалі плюс вісім буде. От вам і грудень місяць. Вже повинен бути лід стояти, а ним ще й не пахне. Навіть отам до нас на болотах ще нема льоду. Думаю, на човні виходити теж сенсу нема. Те саме буде, що і тут.
Чекаємо льоду. А я дивлюсь там інших рибаків, де вже стоїть лід. Рибачать вовсю. Карась, плотва, окунь. Класно. Вроді була покльовка, а може і ні. Зараз подивлюся, що тут у нас виходить. Ага, бачите? Ні, щось було. Подьоргало. Мабуть, я рано підсікнув. Дивлюся, це десь човнів сім чи вісім. От. Ну, не видно, щоб щось у них ловилося. Двоє тут теж були недалеко. Щось дьоргали, дьоргали, нічого не було. І попливли або в інше місце, або вже <laughs> пошабашили. А ті такі, блін, безстрашні стоять, оце постійно. От я не розумів, в чому прикол? От, надрачав. Не знаю. Хочеш риби, піди вже купи тоді. Ну, взагалі, ну, не цікаво так ловити. Хіба що продавати потім на базар. Блін, щось склювало. Як каже Паша, голий Вася, блін. Вітер починається такий. Так, перенанизав. Дивіться, яка краса, а? Перенанизав мотиля, тільки що підпливав е, рибалка на човні. Каже, зранку сьогодні, каже, взагалі нічого. Я так не поняв, він на драча чи він так ловив? Ну, я не бачив таку вудку, мабуть, на драча. Ну, каже, сьогодні погано. От бачите, от я вам кажу, от такі каруселі, от краще сидіть вдома. <laughs> Це вже ті, що хворі, <laughs> реально рибалку, то вони, <clears throat> то вони вириваються. Так що, хто хворий і лікуватися не збирається, ті їдьте на рибалку. А хто так, то сидіть вдома. Клює погано. Так, вроді би клює. Ох ти, оце клювака. Ну, головне, що було видно кльов. Розумієте? <laughs> Ой. Ну, вся риба сьогодні була відпущена.
Спробував перекинути в інше місце. Можливо, десь там ця тропа, де вона ходить. Бо щось перестало клювати. Або цей дощ. От, як тільки почався дощ, цей кльов е, гірше, гірше, гірше. Ще й вітер. От. Бо багато хто знає, що тиск сильно впливає на кльов. А якщо пішов дощ, значить тиск точно змінився. От, і це могло вплинути на кльов. Ну що ж, друзяки, все, буду шабашить. Бачите, отака вийшла рибалка. Мотиль, я думаю, трішки краще зробив рибалку. От, бо, можливо, на опариш взагалі б не клювало. От. Але кльов був до дощу. Після дощу погано стало. Отак от. Тому ці каруселі, погода не фонтан, сидіть вдома, чекайте льоду. Ну, а так все. До нових зустрічей, пока-пока.